Всім привіт! Мене звуть Анна Корольова, я практичний психолог, дитячий психолог, автор книжок з дитячої психології. Це вже наша четверта зустріч, де ми пораємося з таким питанням, як ну, діти не хочуть навчатися, погано навчаються. І попереднє відео, будь ласка, передивіться, коли дитина не може навчатися, коли вона не вміє навчатися, та також було вже про те, коли вона не хоче навчатися. Передивіться. Сьогодні продовжуємо розмову про мотивацію, але саме зсередини, не зовнішню мотивацію, щоб вогник запалювався у дитині власний і він штовхав її до досягнень. Перше, встановлюйте цілі, але цікаві саме для дитини. Якщо для молодшого школяра ви скажете, що гарно навчайся, в тебе буде гарна робота, ну це ще не спрацює. Це вже для дорослих, навіть в середній школі вже так можуть діти замислюватися. Але дуже доречно це буде для старшої школи. Для молодших школярів в тебе будуть гарні вихідні, в тебе буде більш вільного часу, ми все зробимо тут таке важке, таку роботу, але потім ми будемо з тобою відпочивати. Ось ці цілі дійсно зможуть зацікавити. Хочу зазначити, що це не чарівна кнопка. Взагалі чарівної кнопки у дитини немає. І якщо ви ніколи цілі для дітей не ставили, і раптом в підлітковому віці ви кажете, що ось, будь ласка, здаєш ен ем те, класно, у нас зберігаються гроші, ти йдеш на бюджет, і ми, ну, витрачаємо ці гроші тобі на подорож. А дитина не знає ще цього, вона не відчувала ніколи користі від виконання оцих цілей, досягнення, і вона одразу може і не вімкнутися в це. Не очікуйте, але краще зараз, аніж ніколи. Впроваджуйте саме тут і тепер. Друга порада – надихайте власним прикладом. Мені дуже подобається взагалі англійське прислів'я. Як би ви не виховували власну дитину, вона все одно буде схожа на вас. Краще виховувати себе. Якщо дитина не бачить демонстрації ваших цінностей, ви не навчаєтесь, не розповідаєте щось цікаве, не слухаєте цікаві лекції на YouTube, не шукаєте інформацію, не захоплюєтесь е, обізнаними людьми, освіченими людьми. Дитина не буде навчатися. Надихайте дитину власним прикладом. Третя порада – підбадьорюйте. Особливо, коли дитина дуже намагається, але не може впоратись або помиляється. Мені дуже подобаються такі фрази: «Я в тебе вірю», В тебе вийде. Помилка, ну це суто людське. Нічого, головне, що ти хочеш, головне, що ти намагаєшся. Замість «а міг би й найкраще», і ой, знов помилка. Але, я повторюю, це тоді, коли дитина дійсно намагалася та дуже старалася. Остання порада на сьогодні – цінуйте власних дітей, цінуйте їх досягнення. Знаєте, таке спостереження, вчителі іноді навіть ну, дуже погано або не пам'ятають дітей, які спокійно працювали, такі середнячки, знаєте, але дуже гарно пам'ятають ті, які бешкетували, дошкуляли і звертали їх увагу на себе. І ось так працює, на жаль, наш мозок. Це ще так з печер. Коли щось муляє, воно дуже помітно, а що спокійно, да, ок, можна не турбуватися. Але ж ми з вами, ну, свідомі люди, ми дорослі, і ми можемо формувати дійсність, яка нас влаштовує. І мені дуже хочеться, щоб в нас була така культура, саме така дійсність, де помічають людину, помічають її досягнення, навіть невеличкі, коли ми цінуємо один одного і все, що ми робимо один для одного, навіть не дуже велике, особливо зараз, під час війни. Саме таке цінування, воно стимулює гормон щастя, дофамін. А щаслива людина, вона креативна, в неї навіть імунітет дуже класний, вона дуже натхненна, вона може багато зробити. І хочеться, щоб наші діти навчалися щасливими. А на сьогодні все. Піклуйтеся про рівень власного щастя та рівень щастя вашої дитини. Ну і що ж, про мотивацію ще буде. Слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мене це дуже мотивує і зовнішньо, і внутрішньо. І якщо є якісь запитання, будь ласка, в коментарях задавайте. Якщо потрібна моя консультація, звертайтесь, в описі є усі посилання і можливість мене знайти. Зберігайте здоровий глузд усьому, шукайте середину, все буде.